Ну що ж, 50 років, я думаю, це мить. Чогось мені так здається, що ці роки пробігли, я оглянусь назад, ніби їх не було. Тільки по дітях я відчуваю, по внуках. Мені здається, що мої головні слова десь попереду, і в роботі в першу чергу, ну і в житті. Чогось мені так здається, що фундамент і база для цього є. Можливо, це дещо самовпевнено. По крайній мірі, мені хотілося, щоб так було.
Програма не виконана. По ключових фундаментальних речах ми не побачили відповіді ні на проблему бідності, ні на проблему робочих місць, ні на проблему фіскальну, ні на проблеми галузеві. Відповіді немає. І давайте будемо чесно і професійно говорити, що з чого треба було починати звіт уряду? З проблеми подолання бідності. Чим закінчувати треба? Проблемою подолання бідності.
Ми отримали не реальне зростання економіки, а зростання на діаграмах, які запропонував депутатам Кабінет міністрів. Зростання ВВП повинно мати обов'язково віддзеркалення в доходах наших громадян, в збільшенні надходжень до бюджету. Всього цього нема.
Я дав слово свій час, що ніколи не буду голосувати проти прем'єр-міністра за його звільнення. І вважаю, що яка програма не була, я повинен підтримати. Чому? Тому що нашим громадянам потрібна стабільність виконавчої влади в нашій державі.
Це метод спостереження за погодою з 26 грудня по 6 січня включно. Ну, це ніби тоді 26 січня – це перший день, коли на одну хвилину збільшується світловий день. І в результаті щось в цьому, як кажуть, є, тому що ніби проєктується погода. Дійсно, ну, я спостерігаю, перший раз почав спостерігати у грудні 88 року, і з того часу от вже 15 років, як друкую свої прогнози.
Проведення цих змагань повинно підвищити інтерес в дітей до таких робітничих інженерних професій, професій винахідників, раціоналізаторів.
Я зробив прилад електронний знищувач комах. Це якби дуже така оригінальний прилад, коли вони летять на світло і якби вони в цю сітку якби попадають, через них проходить великий струм і якби комаха гине.
Я зі своїм другом зробив цей носитель з космічним апаратом великого використання. Цей носій зроблений по типу американського вченого Берутона. <clears throat> Він піднімається на висоту 15 тисяч метрів і скидує челнок. І потім цей челнок виходить в відкритий космос.
На превеликий жаль, 3 роки йде ремонт в Народному домі просвіта, і сьогодні вже міг би він бути відкритий, цей будинок культури, Народний дім просвіта, але, на жаль, депутатський корпус міської влади кілька тижнів назад просто не захотіли проголосувати, щоб закінчити капітальний ремонт будинку культури. А це тільки закупити крісла в зал і закупити світло і звукотехнічне забезпечення. Такого будинку культури, який зараз у нас є тут, в місті Луцьку, напевно, в Україні під час незалежної України за 15 років ще ніхто ні разу не будував і не ремонтував.
Всі є. Тут зборна, вся зборна світу. Я вам кажу, от взяти по тому році, так? Є Пакистан, є Китай, є Азербайджан, є Грузія, є Росія, є Литва, є Македонія, є Польща, Узбекистан, Казахстан, Росія, Білорусія, Молдова.
Спільними зусиллями в минулому році припинено функціонування 15 каналів нелегальної міграції, ліквідовано 4 організовані злочинні групи, що спеціалізувались на даній протиправній формі діяльності. За матеріалами управління порушено 111 кримінальних справ, засуджено 52 особи, за складеними адміністративними протоколами про корупційні діяння 34 особи притягнуті до адміністративної відповідальності.
В кінці 2004 року ми отримали інформацію про те, що ряд жителів міста Луцька були вивезені в райони Ківерцівський, Луцький район, і їхнє житло забрали невідомі особи. Знайдено близько 10 потерпілих, які були вивезені за межі міста і квартири яких були продані.
Під час своєї офіцерської служби переїхав в масштабах колишнього Радянського Союзу 14 разів. Відповідно, зі мною переїжджала моя сім'я. Доля військовослужбовця органів Служби безпеки закидала в різні куточки нашої держави, тому сім'я служить, безперечно, спільно з офіцером.
Крім яєць, іншої важкої тупої зброї не було знайдено, то ми вручаємо прокурору важкі і тупі предмети. Цим самим показуючи прокуратурі, що ми мирні і законослухняні громадяни своєї держави. І в наших офісах, крім яєць, зброї немає і не буде.
Да, действительно, был конкурс инвестиционный, так, на котором мы выиграли, и у нас есть рішення міської ради про те, що ми стаємо, значить, орендарями цього приміщення з 14 березня.
Була об'ява в газеті «Волинська газета». Це абсолютно не було тайною ні для кого. «Волинська газета» не є якоюсь газетою такою, що взагалі підпільною, яка видається тиражем 100 примірників.
Для людей, для інформації для Луцька, міста. А чого нам не повідомили, не сказали?
По договору тут має бути також перукарня. Перукарня. Так, вона буде відрізнятися, вона буде зроблена в новому стилі, так, буде зроблений ремонт.
Приходимо на сесію, появляється оцей, значить, документ, от він передо мною, де написано, значить, наприклад, для прикладу от вам приведу. Якщо вони, значить, самі це все зробили, якщо на всю область, на всі райони 2 мільйона 200, то на Ковельське АТП 2 мільйона 360 тисяч.
І виділяється окремо АТП.
І виділяє, да, от АТП Ковельське, значить, Горохівське, Нововолинськ, там, значить, от, і так далі. Я кажу їм, значить, люди добрі, ви що робите? 2 мільйона 200 на всю область і 2 мільйона 300 на одне АТП. Чому на АТП? Тому що Васковець, член же цієї комісії, депутат обласний, він, так сказати, є один з співвласників цього АТП.
Це були ядохімікати. Тому що навіть тракторист, який потім зник, ну, будемо говорити грубо, втік від нашого інспектора, то він сказав, що я раніше працював в колгоспі, я знаю, що таке пестициди, що це пестициди я закопую.
Є в Рожищах наш структурний підрозділ, от з ними зв'язуйтесь, вони вам розкажуть з другої сторони, що вони там робили, коли ми їх туди не посилали. Вони самовольно послухали когось там і щось там чи робили, чи питались робити, не спитавши на це дозволу. Перевищили вони свої повноваження там, і я просто на цю тему з ними навіть не буду говорити.
Це ж мова йде про тони, про сотні тонн, які розвозилися по всій Україні. Тобто, а наскільки вони розвозились? Гроші забиралися, це чисто йшло відмивання коштів.
Дуже багато коштів, гасили кредити люди, все. Вони нам не віддали навіть і долю процента, навіть 10% не віддали.
Я не можу, тому що я теж хвора людина, хоча їм справок я ніяких не предоставила, але в мене це невелике заощадження. От, в мене і серце хворе, в мене остеохондроз, я хочу поїхати полікуватися.
Буде. Чого вони на мої гроші мають зараз якийсь арешт накладувати? Тож зовсім непорядно.
Підходить час знімати мені, мені треба пам'ятник ставити. У мене маленька дитина, чоловік хворий, мені потрібно гроші.
А вони мені говорять, подивились на мене з ніг до голови і починають кожній людині говорять по-іначому. Подивляться, яка людина, як вдіта, що на людині, і починають говорити, що напишіть на 4, а ні, то ваші гроші будуть так лежати, без процентів.
На превеликий жаль, розрушується оплот демократії в Волинській області, обласна рада. Деякі вороги України починають погрозами депутатів не допускати на сесії.
Під керівництвом начальника управління Василини, що робилося в управлінні, де був дерибан, де була корупція, де за всю історію на Любомльщині був Любомльський райвідділ ліквідований.
Призначенням на посаду ніби міністра освіти і науки Табачника, відомого Діму і відомого, до речі, українофоба, а навіть, як його характеризують, україножера.
Звернулося декілька студентів двох найбільших вузів наших, це ЛНТУ і ВНУ, які заявили мені, що керівництво вузів, окремі співпрацівники вузів викликають їх на співбесіди і починають погрожувати.
Все позитивне, що було напрацьовано до нього, він впитав як губка і приумножив з одною метою. Перше – це організувати відповідну боротьбу зі злочинністю у Волинській області, і, по-друге, соціально захистити особовий склад.
Звичайно, багато ідей, працюючи в Міністерстві внутрішніх справ на рівні держави, в мене дуже багато ідей. Тому ті ідеї, які я не вирішив на рівні держави, ми вирішимо їх тут, в області.
Стан здоров'я наших юнаків і взагалі нашого населення погіршується. І, відповідно, приходиться вибирати із того, що є, тих юнаків, які щоб задовільняли тим вимогам, які на сьогоднішній день пред'являються для тих, які йдуть на строкову військову службу. Що стосується ухилення від призову, у нас на сьогоднішній день цифра по минулому року десь біля 500 чоловік, але є це сумна цифра, а є ще більш сумна цифра, хоч і невелика. Я вже відмічав, що було 6 юнаків, які були засуджені судом за ухилення від призову.
Хотілося б десь в міліцію, типу спецназ, щось типу такого.
Йду на контракт в армію в течение 3 года служити.
А в які війська йдеш?
Механік, водій БРВ чи що, я забувся.
Рішенням комітету ОКО «Нафтопродукт» оштрафований на 32 мільйони гривень, товариство «Континент Нафтотрейд» на 93 мільйони гривень і товариство «Альянс Холдинг» на 25 мільйонів гривень. На підставі зібраних доказів і аналізу ситуації, значить, на ринку комітет не виявив об'єктивних причин для таких узгоджених дій. Більше того, в операторів суттєво відрізнялися обсяги закупок, обсяги залишків пального у цей період часу.
На одній заправці заправився, нормальна машина робить, от, і клапана не стукають, нічого не стукає. А на другій тільки візьмеш, от перше, що, як говориться, водій, я вже не рік і не два їжджу. Що, нажав на газ, клапана цокотять. Чого вони цокотять? Понімаєте чи ні? Значить що, неякісний бензин, от і все, перша причина.
Мотор, двигун, воно чути по двигуну машини. Що двигун зовсім не так працює, як він повинен працювати. Погана якість бензину.
А нам як працювати? Клієнти не хочуть їхати, бо дуже дорого. На машину дуже дорого входить і запчасті дорогі, і бензин, солярка. Як жити?
В свою злочинну діяльність він також втягнув свого племінника 16 років йому та 13-річного друга племінника. Він керував даними неповнолітніми особами, внаслідок чого вони скоювали крадіжки з проникненням в дачні будинки.
Устроївся на роботу, получав 100-200 гривень, не хватало. Сожительниця написалася в магазині, там більше, ніж 1500. Більше не хотіли писати. Прийшлося, ну, на такий вчинок піти.
Адміністративна колегія територіального відділення 17 березня надала рекомендації ПАТ «Теремно-хліб», спрямованих на зниження цін на хліб. Не просто зупинення підняття, а зниження цін і приведення його до економічно обґрунтованого рівня. Із трьох монополістів «Теремно-хліб» підняло ціни на хліб з борошна пшеничного в два рази, на житньо-пшеничне на 77%.
Шановні бізнесмени, не перегинайте палку і не старайтеся на проблемах людей, на соціальних верствах населення заробляти додаткові копійки.
Скора помощь приїде, теж не хоче їхати, бо далеко, бо вже знають ту дорогу. Влада не думає за нас, тільки думає за свій кошельок.
То на нашій вулиці, на жаль, змін майже немає ніяких. Ми як були в кам'яному віці, грубо кажучи, так і залишились.
Люди тут проживають в жахливих умовах. Тут болото, не можна пройти, ніч. Тут йдуть пограбування, зґвалтування. Постійно люди ходять другу зміну, значить, жіночки, значить, темнота, діти маленькі другої зміни так само, болото. Будемо робити, бо вже людям накипіло, люди вже не можуть далі терпіти того всього.
Ми будемо брати свої сім'ї, дітей, приходити в гості до нашого депутатського корпусу, в міську раду, на сесії будемо відвідувати.
І нехай і запрошувати їх до себе, хай вони подивляться, як ми тут живемо, чи нам тут добре жити, чи комфортно. А ми, в свою чергу, будемо ходити до них в гості, подивимося, як вони живуть, які в них комфортні умови проживання, як вони облаштувалися і чи є різниця, ми тоді порівняємо.
Як пікет був там, як ми на Майдан наш як стоїть, так він ще розширяється, розширяється. Зараз поставили бетонні блоки.
Депутати Ковельської міської ради підтримали вимоги громади, підтримали рішення комісії міської ТПМС в частині того, щоб визначитись, що це ситуація є сьогодні, правда, надзвичайною в місті Ковелі.
Але Volyn дуже близька для мого серця. І хочу окремо наголосити, що новий губернатор, голова обласної державної адміністрації Олександр Савченко, я його знаю вже, думаю, що років 18. Це є професійна, рішуча, патріотична, дуже грамотна і дуже обдарована людина.
Ми почали процес безкоштовної роздачі дезінфекційного розчину для того, щоб голови ОСББ змогли організувати дезінфекцію під'їздів. Це дуже важливо, тому що люди, не дай Бог, в нас розпочнеться ця епідемія. Люди беруть руками перила, люди відкривають двері в під'їзди, беруть за ручки, люди натискають кнопки домофону, натискають кнопки в ліфтах, в під'їзді ходять, тому необхідно проводити дезінфекцію під'їздів.
Добре, тому що ну, я не знаю, як би ми виходили з ситуації. Ну, ви знаєте, дефіцит, навіть звичайна хлорка.
Обрізається крона, звичайно, що вже дерева будуть відновлюватися 2-3 роки. Не буде цієї листової маси, не буде відбуватися процес фотосинтезу, дерева не зможуть не поглинати вуглекислого газу, пилу і так далі. І вони витрачають дуже багато зусиль для того, щоб відновити, для них це шок і стрес, обрізка такої великої кількості листків, через яких, власне, відбувається цей фотосинтез. І, звичайно, маса оцих необроблених зрізів, яке веде так само до попадання бактерій, грибків, розмноження, і це сприяє швидшій загибелі дерев.
На мою думку, обрізати все дерево без гілок, лишити просто самий стовбур, навряд чи це є адекватним кронуванням. Тим більше, якщо тут там ладно заважає якимось електромережам, проводам, це одна справа. Але оскільки це просто двір і залишити просто стовбури без гілок, мені здається, це не зовсім адекватно.
Жодних дозволів, жодної документації вони у нас не отримували, це зробили самочинно. Було доручено моїм працівникам від мене підготувати звернення на муніципальну варту нашу і на поліцію, щоб розібратися по даному ситуації, притягнути людей до відповідальності за таку самовільну обрізку дерев.
Стараємося, от шиємо такі, значить, своїми зусиллями. Тканина, хлопці привозять і тканину, привозять лепочки нам, зав'язочки, всі шнурки, всі це треба.
Дивіться, я дивлюся на ці машинки, на яких шиєте. От по скільки їм років?
Хо! У нас там є чуть не столітня машинка, раритет.
Всі стараються на себе тягнути медалі. Да не треба мені медалі, мені треба хлопців врятувати. На сьогоднішній день вже є один врятований, підтверджений від тієї железяки, яку ми йому наділи. Я розумію, да, вона не оригінальна. Да, хлопці удосконалять, я так само удосконалю, я пристрілюю і вам даю.
Ви робили, а місцева влада передавала вже, ніби від себе.
Да, було в такому якомусь ракурсі, сказали, що все має йти по списках.
І багато хлопців таких, що допомагають. Ну, влада, ну не знаю, нічого, ми до них звертаємося, до нас не приходять.
Подумали, рішили, що, можливо, хлопцям стане в пригоді. Хоч одне врятоване життя, це, повірте, багато значить.
Довго багато приходиться працювати.
Ну, мусимо, поки не кінчиться війна, мусимо працювати, поки буде сили.
Петро Васильович, скажіть, що вам треба? Що вам треба, щоб ви займалися цією справою надалі?
Щоб був мир на землі і повернулись хлопці додому.